Лес приходит сказка, снег как чистый лист. На цветных красках купалась кисть. Сами начинают рисовать. Талант не спрятать, не потерять. Творчество мое, справляюсь я.
Що це було? Це я просто придумав таке зробити. Так що, всім привіт, ви на каналі Марко Маркіша і ви на каналі Марко Маркіша. Сьогодні я буду вам показувати, як грає про і нубік. Так що погнали, якщо що, може у мене звук не записатись добре. Так що я вибачаюсь. Бомба. Так, коротше, треба пограти бомбу, давайте попробуємо. Так, граємо. Так, я думаю, що ми виграємо. Я надіюсь дуже сильно. О, ну воно запускається. Так, перший раунд. Так. О, давайте купимо цю пушку. Так, а куди тут нам? Давайте посерединці. Посерединці жениться на свинки. Ні, давайте збоку. Чи зліво це я не знаю. Так, йдемо. З братішкою. З пациком. Тут бомби нема. Ну, давайте туди. А це. А як? О, давайте сюди. Ось. Ні, тут теж нікого нема. Уже хтось когось замочив, нічого собі. Е! Ну, я думав, що. Не повезло. Ну, добре, давай ще один раунд. Попробуємо, може виграємо. Давайте це. Ось. Ну, думаю, що ми виграємо. Ну, надіюсь. Так, добре. Йдемо. О, давайте туди. Може він там? Де він там? <gasps> Ой-ой-ой. Ой! Знову не повезло. Ну, надіюсь, моє справиться. Давай. Знову. Давай, на тебе последня надія. Давай, давай, давай.
Я навіть не знав, що тут там. Там якась вентиляція. Ти йди розміновуй. Зараз вибухне. Та куди ти прийшов? Давай. Мочи, давай. Знову не спав. Понятненько. Так, давайте пограємо бомбу. Ну, короче, все, давайте. Ну, давай. Так, короче, перший раунд. Що ми купуємо? Конечно, що це? І йдемо. Присоединився хтось там. Так, ну давайте туди підемо. Угу, нікого нема. Добре. Ой. Ми з пациком йдемо. Так. Давайте туди. Замочив. У нас двоє проти чотирьох. Нормально. Ненормально. Добре. Добре. Ну, я замочив, це нормально. Давай, братішка, на тебе надію. Може, і нема надії. А, він на одне нубік. Це той пацан. Ну, уже не пацан, а нубік. Ну, та. Ось за тебе такі про. Добре. Добре. Зараз буде все нормально. Так, тут скіни. Ну, треба було прикупити скіни. Ну, давайте, короче, візьмемо оцю. Бо я не хочу купляти якісь там пушки. Я не хочу. Давайте з нубіком підемо, або ще й з про. Ну, його замочили. Добре, нема. Йдемо так само.
Всі туди пішли. Треба ще буде навчитись за пістолетів стріляти. Вийшов з ігри. Знов. Бля. Дуель, нубік. Так, я тут бачу, що можна десь создати тут. Ну, давайте, ну, давайте вапор. Вапор, давайте. Ну і все. Вега там якийсь був. Непонятна карта, ніколи її не грав. Ну, я ж дуель ніколи не грав. Добре. Давайте так зробимо. Чому ніхто не приходить? О, прийшов. Ой, це проще. Кстати, я знаю, що Манкі може стрибати двойной прыжок у стін. Я знаю. Давайте тут щит поставимо. Я, напевно, треба було сюди йти. Го на ножах. Ну, давай. Так. Ого, давай, го на ножах. Самоубійство. <laughs> Нубік якийсь попався. Давайте якось кудись запригнемо. А як можна запригнути? Ну ти. А як? Десь. О, так! Реально? Блін, я не вмію на ножах. Як він це зробив? Ну як? Ну то як він це зробив? Ой, ножики. Ніяк. Давайте куди заліземо. Ого! Як я це зробив? Ого! О, я, кстати, пам'ятаю, що це якась ничка така прикольна. Я ще би трохи так би я не упав. Прикиньте. Yes! А у нього ноль. <laughs> Кстати, у нього танто і у мене танто. Ох ти! Я знаю, що воно стривається. Ох, це мені дало. Ні, ну куди тут? Ого, нічого собі. Ні! Я упав. Ну ні.
Чого я упав? Ну, добре, давай. Ой. Блін. Кому? Нічого собі. Так. Якось. Ой. Ой. Так куда? Давайте йому тут гранату. Ой. Короче, давайте пограємо ми оце. Дуель. Зараз я виграю 100%. Та ні, про не будемо писати. Давайте вапер. Давай. Що в мене висне? Вега, ну давай. Короче, уже зайшов. Давай. А, я ще й манки взяв. Де ви думаєш, що я там хожу? Тихо, я тебе навіть не побачу. Тихо, куди так? Так кинь ти вже гранату. Ти легко і просто. Учись. Так, давайте ще й сюди запригнемо. Так. Диви, побачив, побачив. Ну, добре. Там гранату мені кинув. Ой. То як ти так? А, угу, взяв, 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 взяв. Угу. Що з тобою? Реально, пацан, що з тобою? Добре, давай на снайперок. Добре, давай. Ой. Знову. <laughs> Нічого собі. Легко і просто. Ну, як легко? Нормально. Добре, давай манки візьмемо. Ну, диви, знову взяв. Ох, бля.
Я знаю, вмію стріляти. Пацани, це легко. 5-6. Це сумнувався. Ой-ой. Так легко. Нічого собі, нормально. Ну, давай засейм. Я там куди скинув? Я не знаю куди. У нього снайперка. Буде нелегко замочити. Ти він так там навчився грати. На! Туда. Це останній етап. Банхоп. Нубік. Так, давайте пограємо банхоп. Я не знаю, що за таке, що за, ну, що за таке. Ого. Це типа, а що ми маємо робити? Ой, що? Може, туди якось запригнути? Ні. Ну добре, давайте так. О, получається. Так, все треба вон так. Ой, тихо. Чуть не упав. Я на грані просто. Давай. Так, давайте сюди. А треба сюди, може? Ні. А як? Як? Давайте сюди. Ой, ой, ой. Ех.
Так, давайте сюди. Та що? Добре, давайте, значить, сюди. Пауза, пауза. Оп, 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 оп. Тихо. Оп. Оп, оп. Оп, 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 оп. Прийшов. Так, давай сюди. Оп, оп, оп. Так. Ух, на грані. Та, не получилось. Давайте сюда. Тоже. Давайте сюда. Вот сюда. Тут просто не спішити. Не треба спішити. Кстати, може. Що? Це що таке? Він аж там на последньому уровні? Та, реально на последньому. Нічого собі. От би я там би був. Прикольно би було. Так, короче, пограємо. Вон це банхоп. О, тут скажеш, а, нувік. Боже. Оп, оп. Короче, просто так. Нормально. Тихо, нормальночко. Так. Так, нормально. Дальше, сюда. Кстати, я два рази виграв цьому, тут, в цьому режимі. Оп, нормально. Не повезло, не повезло. Так, тут я купа раз падав. Як я буду швидко переходити. Так, оп, нормально. Так, ну і тут зараз все легко. Трохи легко. Бум. Вот тут я просто ненавижу. Ну, я що казав. Так. Може, пройду. Та залагало, це і не я. Та знову залагало.
Ох, допригнув. І ще последній. Як я упаду, то це провал. Yes! Ну і тут легко, реально. Це взагалі для нубіків. Трохи для нубіків. Так. Так. Оп. Так, нормально. О, ну нарешті. Так, зараз сюди. О, знову це. Ну, я знаю дуже бистрий спосіб, як це пройти. Так, он так. І далі погнали. Оп. І о, нормальненько. Так. Ну, а як ти хочеш більше таких відео про нуба і про, так що став лайк. Або напиши в коментарях. Трохи вам залишу тут музичку.